Всім привіт! Ви на каналі Супер Максим. І сьогодні у нас один пакетик. Є в нас тут якась нова колекція. Як вона називається, мам?
Ой, не знаю. Давайте ми, друзі, подивимося е, уважніше, як ця колекція називається. Dominators, Dominators of the Mountains.
Як це перекладається?
Я так розумію, що це в нас є гірські тварини.
Гірські.
Домінуючі гірські тварини.
Вау, тут є!
Можливо, птахи, можливо,
Тут є гірський козел, вовк змінює колір, ведмідь теж щось робить, стоп, пише. Бобер. Е, вроді би теж змінює колір, чи світиться, вроді би світиться. Е, якийсь ще птах, ну, і орел ще тут є. І якась ще змія тут є, класно. Ну, це якийсь великий пакетик, я так думаю, що це буде ведмідь. Тут теж ведмідь є, і косуля теж.
також, так, Максимку, також.
Відкриваємо. І це кабан!
І хто ц-, Вау! Ти ще такого не мав, правда?
А буклет? Тут нема буклету.
А буклета немає, друзі.
Панда гарбізи.
Інша, інша колекція, попався кабан. Правда, він дуже великий, з арбізами, так?
Так.
Такий величезний.
А в нього нема буклету.
Але в цій колекції буклетів нема. Ну, знаєте, напевно, буклети – це класна така штука, тому що можна порівнювати тварин за розміром, дізнаватися якісь цікаві факти, а так просто іграшка в пакетику. Ну, загалом цікаво. Правда, Максимко?
Угу.
Ну, правда, ми надіялися, що буде ще пакетик. Ну, нічого страшного. Пакетик – це не головне, але цікаво було б дізнатися.
А подивимось, подивимося. Тут є
Можливо, цей кабан щось робить, можливо, він щось вміє, там, міняти колір в теплій, холодній воді, світитися.
щось вміє, але я не знаю, чи світиться. Вот, подивіться.
Ой, це дуже погано видно. Ну, на жаль, не видно, Максимко. Ну, ми перевіримо, так?
Мені...
Ми перевіримо, чи він вміє, має якісь суперздібності, цей кабанчик.
Так. <laughs> Так.
Де він живе, Максимко, цей кабан? Цікавий факт, який ми знаємо про кабана, який ти знаєш про кабана.
Що в нього великі ікла можуть рости до сорок, від, той, від десяти до сорока сантиметрів. Були такі кабани.
Серйозно? То, напевно, якісь доісторичні кабани, правда?
Ні.
Я собі не уявляю кабана з сорокасантиметровими іклами.
Були такі кабани, але вони були в Азії.
Це вже як бивні.
Але переважно більшість кабани є в Європі. Такі, е, е, отакий кабан європейський. Ну, класний кабан.
Великий, дуже важкий, звісно. Я, якщо чесно, думаю, що це буде ведмедик.
А виявляється, там такий гігантський кабанчик попався.
А та, дуже гігантський.
Сподобався?
Так.
Класний, насправді класний, дуже гарний, цікавий такий.
О, свій рот роздавай.
Клас. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал Супер Максим.
Нам всім па-па!
Слава Україні!
Героям слава!
До зустрічі! Па-па!